Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і в нас сьогодні з вами будуть справи домашні. Сьогодні 8 березня. Така у нас сонячна гарна погода, але дуже-дуже-дуже холодно. Але це не завадить нам зайнятися тою справою, яку я запланувала на сьогодні. Ми сьогодні з вами будемо готувати полуничку до щедрого врожаю. Що для цього буде потрібно мені? Ось такий у мене маленький сікатор, такі ножнички садові. Вони маленькі саме для полунички і для квіточок. Потрібно буде попіл. Ось я набрала попелу. І потрібен буде ось такий інструмент. О, вила. Чому важливо звертати увагу на полуничку і саме весною? З осені, ну, рідко хто її готує, і осінню я не думаю, що це восени так важливо і правильно готувати, тому що за зиму багато відмирає. Взагалі багато не перезимовує полунички, багато хвора, якась вона не здала, листочки відмирають з нею там. А от саме весною, коли пробуджується вся природа, і ми бачимо все те, що зайве. Ми бачимо, яка полуничка от в нас, наприклад, вона зеленіла всю зиму, тому що в нас снігу не було, один раз був невеличкий, морозів не було, тому вона в нас зеленіє. Але зараз от весна, вже тепло, і видно, яка здорова, а яка не дуже здорова. І нам не потрібна з осені, з зими отака листова, багато листової маси. Нам потрібні нові листочки. Тому я зараз покажу, як ми там будемо обрізати, що далі робити, наскільки це важливо. Нещодавно, декілька днів назад, Коляня оприскував всі кущі, всі дерева і кущі полуниці оприскував препаратом Зимовіт. Чому саме Зимовіт? Нам порекомендували його як найкращий із усіх препаратів, тому що він знищує всіх комах таких шкідників і навіть їхні личинки, які зимують на поверхні, так, на поверхні землі, там під землею чуть-чуть, і на самих стеблах під листочками шкідники, які зимують, і навіть їх личинки. Тобто перший обробіток ми вже зробили препаратом Зимовіт. Декілька днів пройшло, і навкруги самої рослинки Коляня теж бризкав. Тепер, сьогодні він є один шматочок він вже зробив, я вам покажу, як він це зробив. У нас полуничка насаджена молода, В двох місцях ми посадили зовсім з осені, тому там я покажу, що потрібно робити, але там не потрібно прокопувати. Тут, де Коляня сьогодні зробив, я покажу, як потрібно робити, але цього робити не будемо, тому що ми її приберемо звідси. Може, вона літом і перебуде. Вона у нас була пропала, минулого року щось згоріло. І ми на її місці посадили малину. А вона одійшла, гарна така, але ж там тепер малина росте, ми будемо її звідти прибирати. Але я покажу, що потрібно робити. Тому ходімо зі мною. Ось ця латочка полуниці, яка вона у нас була, оця вся латочка була полуниці, але вона згоріла. Чомусь, чи ми її обробили чимось таким якимсь препаратом, який був на шкоду. І ми посадили ось малину, малина була гарна з осені, от, а зараз он де-не-де відходить. А кущики полунички повідходили. Але ось дивіться, що потрібно зробити. От бачите, оці такі плямисті, ми розуміємо, що вони нездорові. Тому ми їх отак прибираємо. Все оце жовте ми прибираємо. Залишаємо тільки молоденьке із молоденькими розеточками. Йдемо далі. Ось маємо ще один кущик. Теж отак. Це прибираємо. Все, що хворе. Отак. І старе, і хворе забираємо. Залишаємо молодесенькі розеточки. Все це хворе, ось що в нас залишається, ми його не залишаємо тут. Ми його забираємо. Коляня на кучу, а потім просто його потрібно буде спалити. Кажуть, що не можна палити, потрібно спалювати, тому що дуже багато різних личинок і шкідників. І коли ми його вивеземо навіть на інше місце, вони, як тільки буде тепло, вони будуть розмножуватись. Тому їх потрібно спалити. Ось так, ідемо далі. Ось так ми цей кущик обробили, все пообрізали зайве. Тепер є такий в мене інструмент, і ми робимо аерацію. Ось так, це обов'язково. Дивіться, щоб не пошкодили корінці, але обов'язково, де є бур'ян, вириваємо його. Якщо у вас багаторічні посадки полуниці, і вони у вас вже зрослася, обов'язково поміж рядями Прокопайте, залишайте тільки рядочки. Прокопувати краще не лопатою, а вилами. Чому? Тому що не пошкодяться корінці. І чому важливо робити цю аерацію? Аерація – це насичення повітрям корінців. Тому що земля збивається за сезон, робиться така тверда, тому нам потрібно це зробити цю аерацію. І потім, коли ми це зробили, беремо попіл і ось так обсипаємо. І листочки теж. Отак небагато, от, але отак у жменьку можна взяти і присипати. Для чого це потрібно? По-перше, які шкідники залишилися, вони не люблять попіл, а по-друге, обіцяють дощі. І коли ми зробили аерацію цю, ось так, і пройде дощик, і оцей попіл пройде в землю, пропитається ним, і це буде насичення азотом, калієм. Азотом ми знаємо, що у попілі дуже багато калію, він дуже потрібний, це будуть солодкі ягоди, але насичається і азотом, тому що азот, він дає нам листову масу і дає ягоди, і все те, що маємо на горі, наверху. Помічниця прийшла зі мною. Красуня. Красуня прийшла тут мені і заважає. Тікай, тікай. Ось дивіться, кущик ніби гарний, але ж він нам не потрібний. Ми оце листочки, дивіться, плямисті. Кицюнічка, я тебе дуже люблю, але тікай. Бачите, вони плямисті, вони хворі. Вони не потрібні нам. Отак. І залишаємо тільки малесеньку отаку розеточку, яка от вилазить із землі. Так само робимо з усіма. З усіма кущиками. Потім їх згребемо. Тікай, кисюнечка, тікай. Землю не потрібно перевертати. Просто ось так робите такі, як розпушуєте, і щоб туди був доступ кислороду. І посипаємо попелом. Попіл дерев'яний. Отак. Воно деякий час буде неприглядний вигляд, але після дощу все стане на свої місця і буде гарно, і буде в нас врожай.
Ось так. Самий головний шкідник, отакий весняний, для полуниці, це довгоносик. Чим він сильно шкідливий? Тим, що він залазить у сам цвітоносик і виїдає цвіт, саму зав'язь. Так, полуничка ця посаджена була восени. І вона перезимувала, але вона, бачите, в якому стані. Їй допомога потрібна ще більше, тому що вона ще не зовсім укорінилася. Ось дивіться, оце все потрібно зрізати, залишати тільки отаку гарненьку розеточку. Бачите, вона формує, ось, формує новеньку квіточку. Оце нам потрібно її визволити. Так само робимо аерацію. От. І тут її небагато, але вона теж потрібно її зробити. Ось. Бачите, ось новесенький. А оце все старе нам потрібно обрізати, щоб воно не заважало і не розносило. Навіть цей старий листочок, він не потрібний. Залишаємо тільки, тільки молоденьке, для того, щоб те ж саме і ось робиться новенький, а ці старенькі всі прибираємо. Отак. До речі, дуже ці ножнички дуже такі зручні. Ось так. І не бійтеся, що вона не виживе. От. І потім пообсипаю попілом.